Вітаю вас, малята! Озирніться навкруги. Що у вас дома є? Скажи. Ці предмети необхідні, кожному із нас потрібні. Готувати, прибирати, прати, ще й прасувати. Буде чистий, гарний дім, в ньому затишно усім. Діти, як ви гадаєте, які ж це необхідні предмети в нас є вдома? Наші помічники. Так, вірно, це побутові прилади. Давайте їх назвемо: електрообігрівач, електрична плита, праска, мікрохвильовка, пральна машина, холодильник, кондиціонер. Це ще не все. А які у вас вдома є побутові прилади? А сьогодні я хочу вам розказати іще про одного помічника, але на ньому не можна приготувати їжу, а ось подивитись рецепт можна. Він не може прибирати в кімнаті, а ось допомогти вибрати пилосос може. Він дуже схожий на телевізор, але за допомогою цього пристрою можна самостійно знайти інформацію та переглянути її. Ну що, здогадалися, що це за помічник? Звичайно, це комп'ютер. Давайте його розглянемо. Це монітор, це клавіатура для набору тексту, це комп'ютерна мишка для керування об'єктами. І найголовніше в комп'ютері – це системний блок. Тут містяться головні пристрої комп'ютера – пам'ять та процесор. Чи є у вас вдома такий комп'ютер? Такий великий комп'ютер не можна взяти з собою у мандрівку, але існують переносні комп'ютери – це ноутбуки, планшети, гаджети. Вони легкі і зручні у використанні. Окрім персональних комп'ютерів, у кожного з вас удома є комп'ютери-невидимки – крихітні мікропроцесори, вмонтовані у побутову техніку. Вони є в мікрохвильовій печі, автоматичній пральній машині, в телевізорі, музичному центрі, в портативній колонці і в багатьох інших предметах. Сучасні комп'ютери використовуються практично у всіх галузях людської діяльності. За їх допомогою фахівці управляють космічними кораблями, складними машинами на заводах. Комп'ютер допомагає робити операції або обстеження людини.
Комп'ютер допомагає знайти потрібну книгу в бібліотеці, може повідомити, чи є квиток на авіа або залізничний рейс, скласти прогноз погоди, обробивши дані, отримані із супутників. Усі ці машини полегшують працю людини. А що ж вдома можна з комп'ютером робити? Да багато чого. Зокрема, грати в ігри, переглядати кіно чи мультфільми, написати листа рідним, навіть поговорити з рідними чи друзями і побачити їх. Працюючи за комп'ютером, не забувайте правила користування ним. Сидіти за комп'ютером необхідно рівно, не нахиляючись близько до екрану. За комп'ютером не можна їсти і пити. Не можна користуватися комп'ютером брудними руками. Не тягніть за комп'ютерні дроти, вони під напругою. Не торкайтеся екрану монітора. Не вмикайте і не вимикайте комп'ютер без потреби. Поміркуйте, чому треба дотримуватись цих правил. Відповіді ви можете знайти самостійно за допомогою ваших батьків в інтернеті. Діти, ви сьогодні молодці! Отже, діти, тепер ви знаєте, з чого складається комп'ютер? Знаєте правила користування комп'ютером. І, сподіваюся, будете дотримуватися цих правил не тільки для роботи, а й під час розваг, переглядаючи мультфільми чи граючи в комп'ютерні ігри. У кожного вдома багато є наших помічників, але всі вони електричні. Необхідно пам'ятати, що вони небезпечні. Без дорослих ними користуватися заборонено. До наступних зустрічей, малята!